Друзі, вітаю! З вами Микола Монашок на зв'язку і, звісно ж, ваш любимий канал Агросфера. Це новий випуск. Давно не бачились. Я буквально вчора ще знімав відео, і воно ж вчора ж і вийшло у вівторок. Сьогодні середа, знімаю відео вже на завтра, щоб такої паніки не було в монтажу і в публікації. В общем, вітаю вас. Іду я по полю. Ми молотим соняшник, зараз чуть-чуть більше, далі розкажу. Так що сідайте зручніше, беріть кофійок, чайок, ну, в общем, все як завжди, і підпишіться на наш канал, хто не підписався. Ми розпочинаємо. Погнали! І так, що ми маємо на сьогодні? Іду я ось, гуляю я по полю, машину поставив там, щоб по полю не їздить. У нас вчора пройшов ото дождик, ми шабашнули. І сьогодні ми під обід виїхали. Вибрали поле, де більш-менш було сухенько. І розпочали молотити. Волога йде 12, звісно ж, ми його сушимо. Ситуація сьогодні середа. 2 дня у нас нормальних. Субота опять дощ, опять дощі. До суботи планую закінчити основний масив соняшника, але останеться у нас ще 200 гектарів соняшника по сінажу. Якщо пам'ятаєте, ми зібрали тритікали і посіяли другий урожай. То там, звісно, він вологий. Зараз влагу поміряємо. Сьогодні-завтра зроблю там десикацію. І коли ми його зберемо, я взагалі без поняття. Ну, надіюсь, що зберемо, все буде нормально. Так що така ситуація. Перейдемо на кукурузу, сою і все, думаю, буде нормально. Так, воно вже доходжу я до комбайнів. Це такий фон поля. Тун-тудун. Пилюка йде. Вроді так і сиро, і цей, но йде пилюка. Пшеницю сієм. Пшеницю до дождів не вспієм. Ну, ще й горох, ще ячмінь. Коротше, ще сіять є. Є що. Багато соняшників ще не скошених. Я взагалі не представляю, як з цією погодою буде Рівенщина. Це я в шокі, там в них ще все зелене, блін, стоїть. Влаги капець. Інтересна ситуація, звісно. Підібрались ми до самого соняшника. Соняшник тут посіяний по кукурудзі, по прямому посіву. Ось такий соняшник. Чистенький. Рештків, як бачимо, небагато з прошлого року по кукурузі. Шляпка тут навіть, дивіться, яка хороша.
Ну, ось такий соняшник. Сіяли ми його, не пам'ятаю, чи я говорив, 52 тисячі у нас вийшов посів по соняшнику. Палка невеличка, ось така. По потерях зараз глянуть. Пустий, пусте, пусте. Ну, ось є. Ось є. Ну так, більш-менш. Ну, потері в будь-якому випадку будуть зараз більші, тому що шляпка волога. Ідеально воно вже молотиться, блін, не буде. Так що так. Осот, бачу, є на цьому полі. Треба буде виводити його. Так, сядемо зараз в комбайн та помолотим. Холодіна, йоп твою, куртку треба було одягати, блін. Та похолодало, я щось це. Жилеточка, треба було куртку вже одягати шапкою. Пройшовся 200 метрів, змерз. Як це? Як будто скільки, 8 градусів в тебе? В тебе показує тут?
Та показано, треба тільки заходить.
А?
Заходить, получается, там в меню.
Короче, все сложно, я понял. Не, вроде сколько, 8 чи сколько, чи 10. Потери есть, конечно. Потери есть.
Все, воно все одно все.
Да, воно сирувате, блін.
Вже сухіше воно не буде.
А на суботу дощ передають, там ще капець.
На суботу, неділю, я дивився, десь показували чи Чернігів, чи де, чи Чернівці, та там такі шляпи, і вони згнили.
Ага. Так там капець. Запад, я ось сьогодні тільки що йшов, розказував, що ми в таких условиях убираємо, а западна там кукуруза, все соя, ще зелена все стоїть. Там воно гніє все, це жесть. В цьому році може зложитися така історія, що ще й не ясно, блін, для кого і як краще. Чи отака засуха, як у нас, що ми еле-еле навіть при цій засухі, блін, влага пішла, еле сіємося, еле збираємо. А там, де в кого там Умані дальше, там вообще капець. Там вообще капець.
Ну, в кого кукуруза, то весною зберуть. Воно ще не це, не сильно страшно. Ну, дай Бог, щоб все було хорошо.
Чи від бочки, блядь, я Бабу Яру тягав.
По телеку?
Да.
Ти ж телевізор дивишся?
Так буває утром.
<laughs> В тебе ще є время телек дивитися. Ну ти молодець.
Ну там утром буває.
Це по новостях?
Да.
Ага.
І влага 18,4, зерно попроростало в шляпах.
Жесть. Хто дивиться з Чернівців, або хто взагалі дивиться і в кого така ситуація, напишіть, дуже цікаво, що взагалі робиться, в яких регіонах, хто молотив, хто не молотив, кого там, ну, блін, звісно, жорстоко. Так що напишіть коментарі. Ми, бачите, при яких умовах. Кропивницький, там, ну, більш до Криворогу зараз, Долинка збираємо, волога 12. І вже, блін, не знаю, чи переживе цей соняшник ще два конкретних доща, яких передають на суботу-неділю, тому що вже геть не ті умови, які вони повинні бути. Уже він стільки дощів переніс, така сирость і не дуже хорошо. Не знаю навіть, як ми попадаємо. Я буду їхати в Новгородку зараз, покажу оцей соняшник, за який я говорив, по тритікале. Взагалі дуже цікаво буде його збирати. І коли ми його зберемо, не знаємо. Отак. Що у нас тут по комбайну, коротше? Воно, бачите, відеокамера показує, яке зерно йде, скорость. Що тут? А, тут ще непогано сипа, десь 2 плюс должно, бо у Сереги десь 200-300 центнерів показує, ну, чуть бреше на низ, то тут десь 2 должно. Оце двоєчка. Ну так воно і є.
Так, я сейчас вирівняюся, стану далі.
Так воно і є. Це поле 2, 2,1. Непогано должно дати для нашого регіону. Це класичний соняшник, не пам'ятаю, який, по-моєму. Це у нас LE 280 експресовський. Тим більше це піонер нам на бонус дав. У мене в скобках ось написано бонус.
Тобі со сторони брезента заїжджати, Сань?
Це на бонусні посівмат. Бонусом дали, коротше, сієм. Сієм. Сієм, кажу, збираємо вже все, мозги поплили. Їдемо ми з Серегою, і діалог у нас склався який. Їдемо це по трасі на комбайні, щолкаємо семечку в даному випадку. Про що розговорились, коротше? Яка жатка краще? Отака рядкова чи сплошного среза? Серега косив і на тій, і на такій, і на такій. То навіть він затрудняється сказати, яка ж все-таки краща. Може, хтось напише, що він нічого не тямить, навірно, якщо він не може сказати, яка краща. Цікаво, хто там супер-пупер спеціалісти, напишіть в коментарях. Яка вам краща жатка? Рядкова чи ось така сплошна?
Серега, а ти як думаєш? А ну скажи.
Жатка?
Да, яка краще тобі жатка?
Мені сплошна.
Сплошна, чого?
Так. Сплошной можна і поперек, либо як їздить, а рядковий тільки по рядкам, а поперек валяє.
І, мабуть, я ще добавлю, у рядкової вона срізає, більше маси йде в комбайн, значить, що по-другому чуть настраюєш, друга нагрузка на комбайн, більше мусора йде, потерь може бути більше. А тут вона забирає, по суті, одні шляпки, правильно?
Так.
І легше на комбайн, чуть швидше їдеш, легше його настроїть, вимолот, ну і так далі. Но, як показала практика, в цьому році ще рядкова, хороша, в даному випадку Оптісан, коли він повністю ліг, ти не можеш зібрати сплошним, а рядковий носочки опустив, як кукурузної там скорость даєш, і воно піднімає. Багато відео в Тіктоці, дивіться, то оце ще плюс отакий. Тобто у нас воно так і виходить, така диверсифікація, три жатки таких і три жатки таких. І воно дуже удобно, десь щось там це, що й та, що й та нормально, але коли є і та, і та, то це взагалі безпроіграшний варіант.
Прийом.
Я маю в виду, воно, бачите, отам комбайн їде із рядкової. Це воно сплошної. Працює на полі 5 комбайнів, було два перегрузчика. Як тільки один перегрузчик випадає, все, трошечки один не вспіває. Ну зараз вийде другий, чого? Того, що поламав, цей скат лопнув, коротше. Лупанули латку, зараз должно бути все окей. Ну, так і приходиться десь там машинкам заїжджати чуть-чуть на поле, що не дуже хорошо. Ну, щоб комбайни не стояли, на край поля вони там заїжджають, одну стежку натаптують. Тим більше тут з різних сторін посадка, була б дорога, то було б ще лучше. А так з усіх сторін посадка, і щоб перегрузчику одному вивозити, то дуже далеко. В общем, так.
Що споте доба, да споте кореня, що споте доба, да споте кореня, тебе вода рочаю в'яжи. В'яжи, тебе вода рочаю
Так, пройдемося по пшеничці, подивимося, що тут у нас з пшеничкою. Це, в принципі, останні посіви у нас пшенички посіяні на краю. Це дивлюсь, от блін, не вирву я. Ай, скільки вирвав, хотів вирвати глибину ще слабенька. Ну, в общем, 2,5 сантиметра. Ось так вона у нас всходи. Всходи гарненькі. Гарненькі, рівномірненькі. Красиві всходи. Щас. Оба. Нормально. 2, 2, 2,5 сантиметра, то що надо. Так, ну по пшениці все нормально, росте. Глибина вообще чітка. Просто 2-2,5 сантиметра. Всходи, як іголочка. Все як під лінієчку. Містами, звісно, є, то були у нас моменти, де чуть-чуть піднасипало задні ряди. Ну, а його небагато, в принципі, такого. Так що ждемо, нехай росте, хоч і приморозки, блін, були конкретні у нас зараз. Уже там погода вроді без приморозків, то должно і ріпак підтягнутися трохи і цей. Це ж я ріпак ще не показував. Ми зараз поїдемо на ріпак, глянемо, що там з ним. Так, на ріпачок приїхали ми. Це ріпак по пшениці і по жижі. Ми його тормознули 4-5 днів назад десь. Даже ні, 7 днів назад ми його тормознули. 7 днів назад. Ось такий ріпачок. І ми накрили вже падалицю. Лупанули падалицю, буквально ось тільки що виїхав отсюда оприскувач. Ось такий ріпак. Тут ось навіть більший прям. Прям огонь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть листочків. 6 листочків. Ось така шийка. Виривати не буду. Ну, вже засвердлюється.
Хороший ріпак. Подивимося чуть пізніше в зиму. Дамо йому щось бора. Може, ще щось там дамо. І зараз ось тут рядом поле. Зараз ще на ріпак поїдемо на той, що взагалі під вопросом, під вопросом. І подивимося на нього. І на пшеницю ще на перші посіви. Ось у нас ріпак. І ось дракон мій. Бачите, їздю цілий день по полю, машина чиста. Ну, приятно, коли пилюки немає, просто приятно їздити. Так, ось у нас перші посіви пшениці. Перші посіви, ось дивіться, як вже вона вже, блін, куститься. Дивіться, вона вже розкустилась. 3. Представляєте, глибина ось сантиметр і вже трьошечка. Це перші посіви. Оце крутяк, звісно. Ну то з краю я рубанув. Зараз все підемо чуть-чуть в гони. Подивимося. Ну тут такі рябчики були, коли ми посіяли, тут вона частично всходила, частично не всходила, бо тому що такі провокаційна була влага. І я за це поле, ну, не переживав, але воно, всходи були такі дуже нерівномірні. Там, де схватиш, виходить, є де вже О. О, тут 2,5-3 глибина получилась. 2,5-3, то тут ще кущення, звісно, нема ніякого. Ну, глибина норм. Тут трохи на бугру я схватив. На бугру. Тут теж трошечка ось получилось, вже куститься. Ну, нормально. Нормально. Десь. О, бачите, ось де насипало, я спеціально вам показав, як глибина може гуляти. Бачите, тут всі 4-5 сантиметра. Да, тут даже 5. 5 сантиметрів. І ось там, де насипало, там, де не насипало. То є ось така ситуація по глибині. Ось глибину. Бачите, тут ось 2,5-3 спеціально знайшов. Тут отлично.
Ну, ось така пшениця, короче. Думаю, норм. Вообще норм. Ну, де ми чуть приглибились, воно вийшло його небагато, але є. Ну, в принципі, буде нормально. Так що так, друзі, їдемо далі. Так, це наше друге поле по жижі. Тут ми теж його тормознули. Гарненьке поле. Зупинятися вже не будемо. Поїдемо, дуже мені цікаво подивитися зараз. Це воно практично, практично таке саме, як і те. Ну, зараз на маленьке поїдемо, подивимося. Ні, хорош, хорош, ось, а ось все прям, бачите, який ух, воно рядочки. Ну і наш слабенький ріпачок, один із самих слабеньких. Краї нарізаються. Тут теж край нарізається. Йдемо в гони. Десь краще, звісно, десь хужіше. Но в принципі росте. Дивіться, ось який є ось такий. А є ось такий, звісно. Ось є ось такий довсходив. Ось мороз прихватив. Бачите, як відлічається. Все по рядку йдемо. Оп. І сразу є такий. Є де взагалі немає. Це ще так спеціально став в самому хужішому місці. Бачите, як ізріджений. Так, рядочки нарізані. Є де взагалі прям бомба. Ось. Ідеш, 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 тут прольоти, тут прольоти. І це нічого його не підділо, тому що ми бризкали однаково, тут його нічого не підділо, то так просто воно взійшло. І ось одразу стартує хороший рядочок. Ну, в общем, отак, друзья. Отак от. Ми його тут не тормозимо, нічого не робимо. Но робимо зараз, бризнемо йому чуть-чуть сульфат магнія і карбомідіка, щоб він чуть-чуть стартанув, волога є. Будемо його розганяти. Подивимося, як він стартане. Ну, в принципі, вже в мене до цих дождів надії до нього не було. Думав, ми хрест поставимо на цьому полі, щоб навіть його там і не витягувати, не заморачуватися. Ну, в принципі, уже, понятно, максимального результату ми тут не получимо. Но погратися з ним можна, витягувати можна, ще місяць вегетації є.
Густоти тут уже такої, звісно, нема, але в принципі ще вона задовільна, да? Будемо розганяти. Коротше, додамо сульфат магнія, карбаміда. Подивимося, як стартуне там через недільку. Заїдемо, подивимося, що вийде. Так що так, друзі. В принципі, що у нас? 5 часов вечора. Уже скоро темніє. Зараз ще заїдемо, покажу оце поле по соняшнику, де ми будемо робити десикацію. І на цьому будемо завершувати наш випуск. Їдемо. Бачите, тут прям вообще хороший є. Бо я став в самому такому місці. Там рядочечки покраще нарізаються. Так, ну і на соняшнику ми. Бачите, оприскувач. Зараз будемо робити десикацію цього соняшника. Це у нас посіяний по тритікале, по сінажу. Ми зібрали сінаж. Бачите, ось такий є соняшник. Є ось взагалі зелений. Листки зелені. Є ось такий. Є такий, є такий, є ось такий. Є взагалі отакий ось. Ще, блін, зелені листки. Ну, якщо йти по рядку, то в принципі, бачите, є якийсь манюнький, манюнький. Тут не знаю, зерновою жаткою його збирати будемо. Тому що він в коліно, просто в коліно все. Є ось отакий. Ну і, в общем, оце такий соняшник. Но в будь-якому случаї це бонус. Стільки ми зберемо тут, я навіть не знаю, напишіть в коментарях, ну там 400 кілограм, наверное, півтони. Но в будь-якому случаї це дополнительний урожай. Ми там раз полили його, і все одно, якщо там ті даже 500 кілограм, півтони, то це якісь там 10-12 тисяч гривнів, 300 доларів буде плюсом. То якраз нормально. Десь краще, десь лучше. Ну, дуже цікаво, як скільки він дасть, бо бачите, ось прям є рядочки ось такі. Він маленький, блін, а шляпка велика. Дивіться, я просто в шокі. Він манюнький, а шляпка нормальна. Він ще, блін, нормально дасть. Подивимося. І дивіться, який у нас закатик фермера, а? В общем, друзі, під закатик фермера ми будемо завершувати цей випуск. В слідуючих випусках подивитесь, як ми будемо його молотити і по скільки ж він дасть. Як ви думаєте, напишіть коментар, підпишіться на наш канал, хто не підписався. Всім дякую, хто дивився це відео до кінця. З вами був Микола Монашок. Побачимося вже в суботу. Так що пока.